Військове співробітництво, військова допомога Україні ось на цьому фоні, на фоні моцної і ратифікованої двосторонньою угодою між Ерефією та Північною Кореєю співпрацею, на цьому фоні співпраця Південної Кореї і України. Є якісь порохи, які, знову ж таки, ви бачите, і потенціал в частині надання військової допомоги?
Потенціал, звісно, величезний, але треба розуміти, з чого ми стартуємо. Ми стартуємо не з нуля, ми стартуємо з мінусового рівня. Наразі Корея, як і Ізраїль, вони не дозволяють реекспорт свого озброєння до України. Тобто треба починати саме з хоча б з дозволу зняття заборони на реекспорт.
А були якісь, а були якісь, вибачте, але а були ж якісь історії, та, коли треті країни використовувала е, Південна Корея, чи я щось плутаю?
Хоча використовувала треті країни.
Так, для...
Ну, наприклад, ну, умовно, ну, правда, за весь цей час, якби Україна не отримала жодного одиниці корейського озброєння.
Угу. Так.
Попри те, що вона експлуатується, наприклад, ну, хоча б у найбільш такого активного партнера, постачальника озброєння до України, як Польща.
Угу.
Там використовується, наприклад, вони закупили, Польща масово закупила корейське озброєння, і, до речі, от К дев'ять, чудові САУ також.
Угу.
І ну, їх не передавали, і попри те, що знов-таки, можливо, там була навіть історія з боєприпасами, я просто про це маю нагадати, коли Україна потребувала значної кількості боєприпасів, було вирішено їх взяти хоча б десь, США почало забирати, і там була така історія, що Корея готова була продавати артилерійські боєприпаси лише до Сполучених Штатів Америки, і це дозволяло США якби вивільнити свої запаси, щоб продати їх до України, і це Л логіка, Л логістика і Б якби швидкість, скажімо так.
Угу.
Тому от ми стартуємо саме з мінусових рівнів і е, об'єктивно треба дуже розуміти, про що йде мова. Мова йде про країну, оборонний комплекс якої не перебував у летаргійному сну колективної безпеки, як це було у Європі, не було скорочень таких, як у США, тому що ну, коли в тебе неадекватний північний сусід, е, ну, у нас схожа з ними історія, е, у них також є неадекватний сусід зверху, з півночі, але е, значно менше там ка ен де ер. І коли тобі кожного дня нагадують про те, що мирне небо, воно не безкоштовне, то, звісно, ти не скорочуєш свій оборонний промисловий комплекс. Навіть коли розпався Радянський Союз, це не відбулось, там ка ен де ер скоротила свої військ, збройні сили на двісті тисяч, у Сеула навіть подиху такого не було. Вони залишились півмільйонами, які були. І саме за рахунок цього Корея зараз є однією, чи взагалі єдиною, будемо чесні, країною, яка дозволяє собі дуже швидкі постачання озброєння. Наприклад, згадуючи Польщу, то Польща отримала замовлені танки, першу партію, звісно, першу партію, не всі триста, ну, приблизно триста одиниць, через сто дев'ять днів після замовлення.
Так, вони були вживані, відремонтовані капітально, але вживані, але через сто дев'ять днів. І е, загалом весь контракт там на близько двісті вісімдесят штук, він має виконати, ну, буде виконаний протягом буквально двох з половиною років від моменту підписання у двадцять третьому. Тобто максимально швидко, для розуміння, просто от чекати Леопарди два вісім, якщо замовити прямо сьогодні, десь до кінця цього десятиріччя. Ну, просто от п'ятдесят штук, як, наприклад, Норвегія це зробила, то от під кінець десятиріччя ви їх отримаєте. По отримання Корея активно йде на постачання різноманітних видів озброєння. Тобто мова йде не лише про танки, мова йде не лише про їхній бестселер К дев'ять. Треба згадати про наявність у Кореї свого аналогу «Хаймарс» зі своїми ракетами, в тому числі аналогом «Атакамс», які також Польща чудово закупила. Мова йде і про е, доволі цікаві системи протиповітряної оборони з можливістю збивання балістичних ракет. Це комплекс К М САМ Блок два, який став бестселером, насправді, у, ну, поки у, на східному ринку, вичавивши остаточно будь-які російські, зокрема там і чотирьохсоті, їх закупила Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Ірак. Тобто країни, які зазвичай от у питанні П В О точно дивилися більше там певною мірою на Р Ф. Причому корейське озброєння, воно коштує в середньому десь у півтора рази, можливо, дешевше, але головне – це строки постачання. Та готовність – це дуже важливий аспект, це готовність йти на дуже широку локалізацію і дуже широкі інвестиції в Україну, яка закуповує озброєння. Наприклад, зараз у, у моменті закупівлі різноманітного корейського озброєння знаходиться Румунія. І вона вже підтвердила закупівлю К дев'ять САУ. Очікується рішення відносно закупівлі танків К два і САУ, і Б М П К двадцять один, К двадцять один. Це передбачає локалізацію виробництва у самій країні, а також інвестиції Кореї у інфраструктуру, тому що у Румунії проблеми, там доволі, доволі роздолбані дороги, мости, і для того, щоб танки могли просто переміщатися по країні, там треба провести капітальний ремонт і транспортної інфраструктури. І Корея готова це навіть вкластися, щоб Румунія купила їхні танки, для розуміння. Звісно, не безкоштовно, це буде коштувати гроші, але от Корея готова завойовувати європейський ринок саме таким чином. І це для нас, звісно, дуже цікаво. І якщо виходити з парадигми, що це має бути взаємовигідне партнерство, тобто не стояти з протягнутою рукою і говорити, будь ласка, допоможіть, тому що Сеул точно може спитати, а вам там ваші там політики, ваша там влада, ваші громадяни взагалі бачили, що у вас там на півночі твориться? Така велика країна, от Р Ф називається. Ну, от з її риторикою, голодоморами і все те іншим.
Чому ви не закупили там еф шістнадцять, чому ви не закупили Абрамс, там, ну хоча б щось там, чому? І відповіді на це питання ми ніколи ж не дамо, це також треба розуміти. І тому там такі от, на мій погляд, спроби нагадати там про колективну там, колективність Заходу на противазі диктатур не спрацює. Треба виходити вже дійсно з готовими взаємовигідними пропозиціями з боку України щодо, ну так, щоб вони були цікаві Сеулу, а не просто от дайте нам, будь ласка. Тоді все запрацює. І, звісно, запрацює так, як і у короткостроковій перспективі, так і у довгостроковій, тому що виходити треба, звісно, не просто дайте зброю, а давайте будемо виробляти її спільно. Тому що Корея зараз дійсно зацікавлена в тому, щоб максимально широко зайти на європейський ринок озброєння. І от Польща, Румунія – це дійсно для неї лише такі перші проби, тому що був ще, ну, поки не вдали, ну, не дали захід, наприклад, у Норвегію, там вони не прокрали Леопард другому, причому дуже спірно, і там був скандал на фоні цього. Але якщо Україна зможе правильно себе позиціонувати, надати кращі, не ті ж самі, а кращі вимоги, ніж, ну, не вимоги, а кращі умови, звісно, умови роботи корейських оборонців в Україні, ніж, наприклад, у тій самій Польщі або Румунії. Тому що якщо вони будуть однакові, то корейці скажуть, а навіщо нам? Нам є чудово от Польща, є чудово Румунія, навіщо нам Україна? А треба дати тому кращі умови. Я не знаю, там не оподаткування протягом десяти років. Ну, як, або просто, да, безліч варіантів насправді.
Ну, там варіанти, варіанти є, звичайно, тут. Угу. Ну, там.
І е, тим цим треба користуватися і заманювати цих виробників. Це єдиний варіант.
За цю частину відповіді велике спасибі вам, Олеже. Е, значить, повертаючися все ж таки до Північної Кореї, але не про бойові дії, хоча опосередковано так, але я впевнений, що ви все ж таки розтлумачите нам, що означають такі власні назви, та як Коксана, Чхонма два чи Армато, якщо вам вони щось говорять.
Я просто більше люблю користуватися західними індексами корейського, північно-корейського озброєння.
Можливо, просто цитую.
Вони прості, вони простіші за відношення, але те, що я почув, наприклад, Коксан, це, якщо не помиляюсь, сто сімдесятиміліметрова артилерія гаубиця, яка є на озброєнні ка ен де ер.
Ну так, просто я, я, я поясню, я, я поясню з вашого дозволу, та поясню логіку. Це от ваш, вашого видання публікація, та, де, е, значить, е, говориться про те, що ось ці зразки е, північно-корейського озброєння вже є в Ерефії, та, і вони на полі. Просто хотіли б, розпо-, щоб ви розповіли нам трошки більш детально, якщо можна, що це за озброєння.
Ну, відносно того, що вони вже там у Р Ф, на, ну, треба дивитися точно уважніше, але справа в тому, що дійсно так, такі загрози існують.
Угу. Ну, що вони зрештою, що вони зрештою вже опиняться так кінець кінцем там.
Так, це все до цього йде, тому що, принаймні, як мінімум, ручні кулемети виробництва ка ен де ер Type сімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, він вже помічений безпосередньо у строєвих частинах Російської Федерації.
Угу. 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 Ну, власне.
Не у корейських, які прибули з ним, а якраз у строєвих російських частинах.
Угу. А от. Угу.
Тобто, якщо у Р Ф не вистачає на своїх лінійних підрозділах кулеметів, то, звісно, вони можуть бути зацікавлені у тому, щоб отримати від ка ен де ер не лише боєприпаси, як зараз, не лише кулемети, але, зокрема, ту саму артилерію, тим паче, що вона у тих самих калібрах, що в них, якщо от брати саме, ну, там сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри в них масово.
Ну, там. Угу.
Причому треба розуміти, що загалом у ка ен де ер це виключно на один і три мільйонні збройні сили ка ен де ер, разом всіх артилерійських систем всіх калібрів двадцять одна з половиною тисячі за оцінками ЦИС. Тобто там величезні запаси саме стволів, грубо кажучи, і Р Ф може за допомогою цього, ну, спокійно поновлювати свою артилерію, збільшувати їхню кількість, тому що ж треба розуміти, що бой, не лише боєприпаси є питання, а ще й бої, саме стволів, ресурс. І якби отримати, ну, нехай там старі, вони примітивні будуть, але артилерійські системи від ка ен де ер – це також варіант розрахуватися там черговою передачею ракетних технологій чи готових навіть ядерних там боєприпасів. Так, які проблеми для Кремля у ситуації, коли всі все бачать, але нічого не роблять.
Ну і на сам кінець нашого сьогоднішнього діалогу не можу не запитати вас теж про важливе і про наболіле, про шахедні атаки та а поготів про ось ці нові та, я не знаю, чи модернізовані, чи принципово нові оці шахеди з термобаричною бойовою частиною. Як ефективніше від них вберегтися і чи складніше їх вполювати, чи не складніше? От давайте про це поговоримо, бо кажуть, що правило двох стін тут вже не так рятує, як рятувало раніше.
Так, але треба, ну, по-перше, відносно збивання, то збивати шахед з термобаричною бойовою частиною або звичайно осколково-фугасною, або запалювальною, або іншою комбінованою, ну, немає жодної різниці.
Угу.
Це не впливає на будь-які його характеристики відносно замітності, виживаємості, там будь-чого іншого.
Угу.
Тобто для саме оснащення термобаричної бойова частина – це Т Б Б Ч п'ятдесят, яка інформація про яку з'явилась у квітні цього року завдяки зламу Алабузі, де ці от шахеди російські виробляються.
Угу.
І е, так, ворог зараз масово використовує саме термобаричні бойові частини. Відносно правила двох стін, то треба одразу розуміти, що е, єдиним місцем, яке гарантує безпеку, є укриття. Спеціалізовані, створені для цього укриття, яким треба користуватися у випадку повітряної тривоги чи ракетної атаки. Це безпосередньо те, що гарантує. Правило двох стін завжди позиціонувалося як те, що у випадку, якщо неможливо дістатися в укриття, то краще хоча б це, ніж нічого. Ну, можна, звісно, вийти там на вулицю і або у вікно висунутись і дивитись, як це відбувається, так? Але краще все ж таки хоча б перейти за у приміщення, яке відділення двома стінами від вулиці. Для того, щоб у випадку десь там розриву крилатої ракети, якої там бойова частина півтонни, то при випадку уламків вони могли пробити умовно там першу стіну, але друга їх зупинить. Відносно того, що там дві стіни можуть врятувати від, наприклад, того, що у, там, ну, врятує абстрактно від п'ятдесятикілограмової навіть осколково-фугасної бойової частини шахеда, ну, звісно, ні. Тобто, ну, ніяк. А, умов, а коли мова йде про термобаричну бойову частину, то навіть ця от, якби умовний захист, він скорочується, тому що термобаричний боєприпас, він під час вибуху він заповнює все приміщення. І також треба розуміти те, що ну, дуже багато, на жаль, такої зайвої інформації з'явилося застарілої, скажімо так, мовляв, там є якась речовина, яка от спочатку поширюється, як там аерозоль, він в легені там ще й потрапляє, все те інше, потім підривається. Ну, це от двотактовий термобаричний боєприпас, які існували вони у сімдесятих, вісімдесятих роках. Вже давно використовуються так звані однотактові термобаричні боєприпаси з твердою сумішю термобаричною. І її розповсюдження йде після ініціації самого боєприпасу. Сама ця тверда вже суміш термобарична, вона під час вибуху і утворення великої, ну, потужної вибухової хвилі з високою температурою, ця вогнена хмара з температурою дві з половиною тисячі градусів, воно підривається, горить і поширюється одночасно і в одному цьому комплексному процесі, який триває близько одної секунди, ця от і ударна хвиля, і вогняна хмара, вона заповнює все доступне, ну, доволі велике за розміром приміщення, тобто затікаючи за роги в інші кімнати. Тому виключно умовно треба розуміти, що певною мірою це лише може врятувати, але це знов-таки краще, ніж нічого. Це от закривати міжкомнатні кімнати. Причому розуміючи, це, це екстрений варіант, коли просто немає варіантів інших, тому що єдине, що гарантує безпеку, це спеціалізоване укриття, яким треба користуватися під час оголошення небезпеч... небезпеки відносно російських атак.
І ще раз вам велике спасибі, що ви наголошуєте.